До вашої уваги дуже добрий суп, що зігріє та наситить, а також подбає про ваш імунітет. Через відсутність сонця, тепла та вітамінів наше здоров'я може часом ослабнути. Щоб зміцнити всю сім'ю, пропоную приготувати цей смачний суп, що особисто я готую вже понад 3 роки і щоразу смакую з насолодою. Для початку все підготуємо. Беру одну середню цибулину, очищую, нарізаю на дрібні кубики. Далі йде одна середня морква. Теж чищу, нарізаю на більші кубики. Тепер секрет смаку та користі – свіжий імбир. Ось такий шматочок беру. Хай вас це не дивує, буде дуже смачно, гарантую. Імбир очищую, шкрябаючи, наче молоду картоплю. Далі натираю на терці. В мене терка для цедри, але підійде будь-яка дрібна. Тепер беру один зубчик часнику ось такого розміру та вичавлюю його. Який би гострий ніж не був, перед роботою з м'ясом завжди нагострюю його ще один раз. Беру 300 грамів курячого м'яса. Найкраще підійде м'ясо без кістки, з гомілки та стегна. Його нарізаю кубиком. Останньою буде головна складова – сочевиця. Її потрібно 1 стакан, це 200 грамів. 2-3 рази промиваю водою і пальцями полощу. Воду зливаю. Беремося до плити. На середній вогонь кладу велику каструлю. В неї наливаю 2-3 ложки олії. До олії йде цибуля. Коли вона трошки зазолотиться, додаю часник та імбир. Смажу 1 хвилину. Додаю моркву, помішую, додаю курятину, через 5 хвилин сиплю трохи спецій. Це буде солодка паприка, гостра паприка, пів чайної ложки кумину або коріандру. Та дрібка кориці. Не дивуйтесь, вона буде ледь відчутна, але просто незамінна. Все добре перемішую, додаю сочевицю.
Зверху все заливаю водою. Води беру 5 стаканів, це 1 літр 200 мл. Знову розмішую, додаю неповну столову ложку солі. Кидаю туди один лавровий листок. Коли з'являться перші бульбашки кипіння, то трохи зменшую вогонь і прикриваю кришкою, залишаючи отвір. Варю вряди-годи помішуючи 25 хвилин. В кінці перемішую, куштую на сіль, вимикаю вогонь, накриваю кришкою та залишаю настоятись 10 хвилин. Тим часом смажу прості грінки на декількох краплях оливкової олії. Свіжий та підсмажений багет в компанії з нашою стравою смакуватиме наче в кафе. Насипаю до тарілки та насолоджуюсь красою кольору та чудовим ароматом, які надали спеції та імбир. Зверху додаю дрібочку паприки та зелень. Мені подобається, як смакує свіжий коріандр у цій страві, але підійде й петрушка, і кріп. Це дуже смачно, поживно та корисно. Раджу всім приготувати. Будьмо здорові та ситі в новому році. Ще одне. Ось цей момент, коли вмочуєш хліб до супу, це довершеність. Смачного! З вас підписка на канал, вподобайка та комент.